Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto завжди з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу познімати відеогляд по ось такому автомобілю, який ми маємо на майданчику. Це у нас Hyundai Kona, як ви бачите, електрична Kona з ємністю батареї 64 кВт, друзі, з потужністю двигунами 150 кВт дана машинка має. Значить, по автомобілю, ця автівочка у нас 2019 року випуску. От, саме перший варіант таких автомобілів. І що саме головне, друзі, що в цього автомобіля вже йде замінена по гарантії батарея. Тобто, ви знаєте, що там 19-х років ці машинки були трошки проблеми з батареями, але по гарантії їх, по рекламації ці батарейки міняли. І в цьому автомобілі саме такий варіант є замінена батарея. Там, хто розбирається, друзі, то отам понизу, позаду можна буде подивитися, якщо вам треба, скинемо наклеєчки, що ось там, типу, видно, що батарейка у нас іде замінена. Так що, друзі, реально хороший варіант. Пробігу даного автомобіля 180 тисяч оригінального, не крученого, друзі. Куплялася машинка на лізинговому аукціоні в Європі, з Голландії. Вся вона ціленька, без ніяких абсолютно моментів. Так, отже, по автомобілю зараз вам покажу швиденько комплектацію, зробимо замір лакофарбового покриття, щоб мали розуміти, що автівочка є ціленька, без ніяких моментів, без ДТП і так далі. І ще взяв зразу ж вам комп'ютерну діагностику, покажу залишкову ємність батареї, бо всіх лякає там, що у машини 180 тисяч пробігу, 19 рік, це все погано і так далі. Але, друзі, по факту тут батарея замінена в цього автомобіля, і там сок батареї, по-моєму, щось 93%. От, так що цей автомобіль ще буде, а буде вам їздити. Отже, по автомобілю швиденько беремо лакофарбове покриття, міряємо, щоб ви мали розуміння, що машинка ціла. Так, 93, бачите, не 903, 93, 109, 122, 112, 124, 108, 117, 115, 105, 104, 120, 119, 115, 115, 113, 123, дах у нас 112, 114, 122 крило, 123, 124. Отже, ви бачите, що машинка є все ціленька, без ніяких моментів. По зарядочках є у нас тип 2 зарядка повільна і є швидкісна CCS 2 стоїть цього автомобіля. Так, є, це я вам показав. Далі по автівці, що в нас стоїть? Гума, якого там розміру у нас іде? 17-го розміру диск, на літній гумі Bridgestone стоять, є безключовий доступ у нас автомобіля, є асистенти мертвих зон в автівці у нас іде. От, салон текстиль, зразу комп'ютерна діагностика, повний електропакет, акустика криловська максимально класна. От, далі, зразу вам сідаю в автомобіль і хочу підключити комп'ютерну діагностику, бо трішки Так, запустили, бо розряджений у нас планшет. Швиденько все запустити можна було. Так, є. Так, є. Так, заходимо і Hyundai, Hyundai, Honda, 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 Hyundai. Заходимо в Hyundai сюди, підключаємося. От, а так, шкіряне мультикермо у нас іде, камера, звичайно, заднього виду, клімат-контроль у нас іде, вибір руху режиму їзди, парктронічки йдуть. Так, підключаємося зараз швиденько. Щоб ви бачили самі, що з цим автомобілем взагалі є повністю все добре і ну реально за такі гроші, як ми його продаємо, то адекватний хороший варіант. От знайшло цю кону, бачите, електрик, все good. Хоп, запускаємо зараз, проскануємо по всіх блоках автомобіля і заодно покажу вам залишкову ємність батареї SOH, як то кажуть. От, то що в нас тут? Автохолд, електроручник, вибір режима, камера, парктроніки у нас, сенсорний цей моніторчик сенсорний йде, сенсорна кліма, навігація йде. <coughs> От, в принципі, та й такі варіанти. Ну, як на мене, непоганий. Ціна на віддачу 15 500, друзі. Кого б зацікавив такий варіант, без проблем можете звертатися до нас. От, і можете придбати для себе хороший, чесний, перевірений автомобіль з Європи. Без тих кручених пробігів і так далі. Бо, друзі, багато таких автівок купляють саме з такими пробігами, луплять там 100 тисяч і будь здоров, накупляй. А в нас є підтверджено все по дилеру ще раз, є всі діагностики, я вам заміри зробив, вам все розказали, показали, чесно, прозоро, так що без проблем. Тут у нас є мертві зони, включаються, відключаються, рух по смугах включається, і спішечка, от, в принципі, та й таке. Так, он, бачите, вже почти дочитала автівку, все зелененьке, ні в одному блоці ніяких помилок немає в нас по автомобілю. <clears throat> Так що це вказує те, що автомобіль є справний, цілком і ніяких моментів нема. От, тільки де треба колесо, переднє ліве підкачати колесо, бо, бачите, горить датчик тиску в колесі горить. От, так, все, дивіться, дочитало і заходимо в батарею. По-моєму, це, якщо не помиляюся, вона, цей блок. Так, даних. І беремо тут SOH. Вон, да, SOH батареї. Оп, оп. О, і дивіться, SOH батареї у нас 94,6%. На пробізі 180 тисяч. Тобто там 100% мінна батарея, якщо треба, можу вам поскидати фотографії, лейбочка там така зелененька горить, що в автомобілі була замінена батарея, то воно все легко можна подивитися на цьому, на Що, друзі, така ситуація у нас з автомобілем. От, колір біленький, позаду тут все, ніяких моментів немає. Все добре позаду у нас. Чистенько, гарно автомобілі не палили, тобто без пошкоджень, нічого не подряпано, не поцарапано по автівці немає. Ось так все воно виглядає. Зарядочки є, типу, до автівки. От. Так що, друзі, ще раз кажу, хто би шукав би для себе таку кону, можете сміло заїжджати до нас на майданчик, вона дійсно хороша, вартує вашої уваги. Чиста, рідна машинка. Так що, друзі, якщо що, набирайте, є у нас послуга доставки автомобіля у ваше місто, так само можемо вам доставити цю автівочку. От, а так що, якісь питання, набирайте, будемо з вами на зв'язочку. До побачення.